Отже, шановні, підведемо підсумок. Українські землі в результаті Люблінської унії 1569 року опинилися у складі федеративної монархії, яка називалася Річ Посполита і яка об'єднувала в собі дві держави – Велике Князівство Литовське і Королівство Польське з центром столицею у Варшаві. За умовами Люблінської унії Литва, яка дуже сильно ослабла, змушена була для того, щоб зберегти свою державність, передати у власність Королівства Польського решту українських земель, які на карті позначені вертикальною салатовою смугою. Таким чином, до 1569 року у складі Королівства Польського уже входила частина українських земель. Це Белщина, Белське воєводство, Руське воєводство, це ті землі, які зафарбовані салатовим кольором, і Подільське воєводство. Інакше кажучи, Белщина, Галичина зі Львовом називалося Руське воєводство, і Західне Поділля зі столицею, з адміністративним центром Кам'янці-Подільському, це було Подільське воєводство. Цими трьома українськими територіями Польща володіла ще з 14-15 століття. А Волинь, Київщина, Брацлавщина, вона ж Східне Поділля, і Південна Київщина, яка ще називалась Запоріжжям, не входила до складу Королівства Польського до Люблінської унії, а після Люблінської унії колишні землі Литви були передані Польщі. Таким чином, до складу Польщі тепер безпосередньо приєднуються Волинь, Київщина і Брацлавщина. Відповідно, в результаті Люблінської унії у складі Королівства Польського утворюються три нові воєводства: Белське, вибачте, Волинське, Київське і Брацлавське. Три нові воєводства: Волинь, Волинське, Київське, Брацлавське. Загалом же українські землі у складі Королівства Польського, в складі Речі Посполитої, вже об'єднувалися, утворювали 6 воєводств. Три, які були до цього салатовий колір, і три, які утворилися в результаті Люблінської унії. Це територіальна зміна Люблінської унії. Які ж іще зміни будуть у складі на території України, в українських землях після Люблінської унії? Економічно, польська шляхта, яка отримає право на маєтки на території нових трьох воєводств Волині, Київщини і Брацлавщини, логічно приїдуть сюди, отримують маєтки, створюють свої фільварки в населених пунктах уже цих трьох воєводств нових у складі корони польської.
І, відповідно, почнуть змушувати селян відпрацьовувати панщину. Таким чином, економічний наслідок Люблінської унії – це посилення панщини або економічного гноблення на українських землях. В соціальному аспекті, тобто в аспекті відносин між соціальними категоріями, частинами суспільства, шляхта, як окремий прошарок населення, буде змушувати українських селян і мешканців міст, міщан, відповідно до покори. В основному це в більшій частині стосується населення сільської місцевості, бо, по суті, у нас українське селянство остаточно перетворюється на безправних кріпаків, їм заборонено змінювати місце проживання. Таким чином, в соціальному аспекті у нас додається ще і соціальне гноблення або покріпачення. Тобто панщина – це економічне гноблення, покріпачення – це соціальне гноблення, як посилення елементів тиску, відповідно, внаслідок Люблінської унії. Уже два види тиску – економічне і соціальне. Окрім цього, ще додається національне. Польська шляхта, логічно, розуміючи себе, як усвідомлюючи себе як панівну національність, поляки будуть змушувати українських селян розмовляти польською мовою. Відповідно, почнеться ще й національний тиск, ополячення. А окрім того, так як, по суті, поляки – це католики, сповідували римо-католицизм як конфесію всередині християнства, українське ж населення сповідувало православ'я. Логічно, що після 1054 року існує розкол, так звана Велика схизма, католицька церква не визнає православну і навпаки. Відповідно, польська шляхта змушувала православне населення сповідувати тільки римо-католицизм, забороняючи православні обряди і так далі. Тому, окрім економічного гноблення панщини, соціального гноблення покріпачення, національного гноблення ополячення, ще додається і четверте – релігійне гноблення покатоличення. Як ви розумієте, в лапках велика кількість різних позитивних, знову ж таки, в лапках плюшок для українського населення було внаслідок Люблінської унії. Абсолютно логічно, що внаслідок Люблінської унії переважна більшість українського населення буде тепер схильна до спротиву, яке буде виявлятися у вигляді покозачення, масового покозачення українського населення. Це якраз таки Люблінська унія масово впливає на утворення козацтва, в основному в 16 столітті, і рух українського православного населення за збереження статусу православної церкви, так званий рух православних братств в Україні в 16 столітті. Отже, Люблінська унія буде мати два основні наслідки. Я вже не кажу про масові селянські повстання, які будуть проходити після Люблінської унії на території України, але вони були хаотичними.